Таємниці Всесвіту. Уявіть собі нічне небо, темне, безмежне, всіяне мільйонами зірок. А тепер уявіть, що ми піднімаємося вище і вище, у космос. Готові вирушити в невеличку подорож про космос? Що таке космос? Космос – це безкрайній простір за межами нашої планети. Там немає повітря, немає вітру, але є мільйони зірок, планет, комет та галактик. Усе це разом називають Всесвітом. Сонце – серце нашої системи. Сонце – це зірка, яка дає нам світло та тепло. Воно настільки велике, що в нього помістилося б понад мільйон наших планет. А тепер поговоримо про планети Сонячної системи. У Сонячній системі є 8 планет. Ось кілька з них. Меркурій – найближча до Сонця, Венера – гаряча, вкрита хмарами, Земля – наш дім, Марс – червона планета, схожа на пустелю, Юпітер – найбільша планета, має багато супутників, Сатурн славиться своїми кільцями. Першою людиною в космосі був Юрій Гагарін у 1961 році. З того часу багато космонавтів досліджували Всесвіт. Вони літають на ракетах і працюють на космічних станціях. Цікаві факти. У космосі немає звуку, бо немає повітря. Місяць – це супутник Землі, на ньому вже побували люди. Чорні діри такі сильні, що навіть світло не може втекти від них. Сьогодні ми дізнались, що космос має багато всього і людині ще досліджувати і досліджувати. Космос – це надзвичайно цікаве і загадкове місце. Щодня вчені дізнаються про нього щось нове. А можливо, одного дня космос буде настільки вивчений, що ми будемо вільно пересуватись і житимемо на інших планетах. Але зараз про це можна тільки мріяти.